Микуличин продається будиночок сто вісімдесят п'ять метрів квадратних і п'ять сотих землі. Це ми вже в будиночку. Давайте зробимо румтур будинка. Дуже гарний, класний варіант. У нас усе тепла підлога. Це ми зайшли на перший поверх. Тут у нас тих приміщення таке. Такий великий зал класний. Е, меблі, це все лишається в будинку. Ванна. Тут у нас такий гостьова така кімнатка. Піднімаємося на другий поверх. Будинок побудований з цегли. двадцять п'ять кіловат світла заведено. І у нас водичка скважина. Кімнатка раз. Кімнатка з балкончиком. Кімнатка два також з балкончиком. Ванна. Кімнатка три з балкончиком. І кімнатка чотири також з балкончиком. Давайте я вийду, покажу, який класний краєвид. Локація дуже-дуже цікава. Пару метрів протікає річка. Дуже круте місце, чути прямо як шумить річка. Це ми, виходить, на другому поверсі. І ми зараз з вами спускаємося на нульовий поверх, де у нас є кухня і все решта. Ось так. Спускаємося на нульовий поверх. І тут у нас ось така якби кухня, котельна. У нас є твердопаливний котел і електричний котел. Також, якщо перепад по, по, по світлу є ця штучка. І кухня. Ось така у нас кухня, холодильничок, душик, тут теж туалет є і така ще гардеробна. Тобто пральна машинка. Все, що ви бачите, все залишається. Ось такий великий будиночок є на продаж в селі Микуличин. До центральної дороги приблизно два кілометри. Доїзд в любу пору року. Дуже гарний варіант. Утеплення десять сантиметрів пінопласт, побудований з цегли. Дуже цікава пропозиція. Номер під відео, дзвони і купуй.